З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір, з'явилась та живе і до сих пір могутня, вільна нам країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала усіх усі часи. Україна – багатий край, і ворогів, які хотіли її загарбити, було і є багато. І став народ боронитись від них. На захист стали сильним духом чоловіки, та називають їх від тих пір козаки. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну кращу долю. Ну, ми роздивимось, які козаки були на вигляд. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягали жупани і підв'язували їх поясом. Носили широкі шаровари. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні, різного кольору, з кишенями. На ноги взували чоботи. На голову козаки одягали шапку-бирку з хутряною околицею та суконним верхом. А ось таку вони мали зачіску. Голову голили, залишали лише одну довгу чуприну на голові. Чуприну називали оселедець. Оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну із складних ситуацій. Ну і, звичайно, кожен козак мав довгі вуса. Козак мав завжди при собі зброю – шаблю, мушкет або спис. Жили козаки на острові Хортиця, що знаходиться за порогами Дніпра, тому козаків називали ще й запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгороджене від січення навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом і валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Домівку козаків називали курені. В курені жили козаки по сорок чоловік. В них стояли довгі столи, де козаки їли. Там було і вогнище, де готували їжу. До речі, а ви знаєте, яку їжу полюбляли козаки?
Вони полюбляли куліш, юшку, борщ, галушки та каші. Козаки вміли і відпочивати, дуже полюбляли гумор, відпочиваючи від походів, чимало веселилися і розважалися. На привіллі бриніла бандура, лунала пісня, затівалися змагання і ігри. Слід відзначити, що козаки були глибоко віруючими людьми, шанували релігійні свята. Особливе місце займало свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке у християнстві асоціюється із перемогою над ворогом. Свято святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви, проводили молебні, повертаючись, готували святкові страви, відпочивали та розважались. Крім святкувань і розваг, у цей день обирали гетьмана і вважали святу Покрову своєю покровителькою. Називали імена найславетніших. Козаки підкидали шапки вгору. Це так на Січі голосували. Обрали гетьмана Богдана Хмельницького. Завдяки своєму хисту та любові до батьківщини гетьман зміг звільнити Україну від ворогів. Так і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. Наша Україна самостійна і незалежна. Зараз переживає важкі часи. Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні воїни стоять на варті незалежності і єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. І так само, як і ми, нащадки козаків, шануємо та примножимо козацьку славу. Ми маємо шанувати та підтримувати наших воїнів, які ціною власного життя захищають кожного з нас. І не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина козацький клич.